А що стосується свят, от на вашу думку, яке святкування проходило найпишніше? Чи яке подобалось вам найбільше особисто?
Ну, так, мабуть, Новий рік, він завжди цікавий, завжди якогось чуда ждеш. І дуже масові були ці свята у будинку культури. Вся Власівка була в будинку культури. І так десь до без 10, до пів дванадцятої оце йшло дійство в будинку культури. Потім всі бігли додому зустрічати Новий рік. І зразу після того, як 12 годин пробило, вдома зустріли Новий рік, тоді всі брали шампанське і йшли знову в будинок культури під ялинку. Ну, це так традиція така була. Дуже гарно було, коли був сніг. Ну, останні роки у нас як Новий рік, так ото грязь і дощ.
Угу, да. А що стосується також буденного відпочинку, ось, а де у нас у такому більш, ну там, де у нас будинки зараз, де тут власівчани збирались?
Ну, я ж кажу, у нас власівчани завжди збиралися на березі Дніпра. Оце був відпочинок влітку. Восени це ліс. У нас так Власівка розташована, у нас одні плюси. Влітку є ліс, взимку є зимова рибалка, восени в нас гриби.
Угу.
У нас власівчани дуже люблять гриби збирати. Я знаю, що коли йдеш у ліс по гриби восени, то там людей, мабуть, більше, ніж на селищі тут. І всі свої, о, привіт, привіт. Мене часто питають, а тобі не страшно в лісі? Я завжди ходжу по гриби сама. Кажу, так чого ж там страшно, як там людей більше, як на посілку. Там і всі свої.
Угу.
Кременчужан багато. Березова роща. Там завжди людей було багато, особливо весною, коли розпускаються берези, ці білокорі красуні стоять. І завжди там шашлики були, молодь завжди відпочивала, брали з собою. У нас тоді були ці касетні магнітофони, транзистори, от ходили туди. Отут іще в нас був, де 33-й будинок ваш, тут у нас був колгоспний садок. От, і теж, виконуючи продовольчу програму, хто з чого міг, під цим садком будували такі сарайчики. Може, пам'ятаєте, були, держали там курей, кроликів. От, садок був шикарний, там і груші були, і яблука. Ну, зараз от по периметру шовковиця це залишилася, це був садок. По периметру цієї шовковиці, як до селищної ради йти, понад дорогою, це така територія була.
Угу. Угу.
Там дуже багато відпочивали часто. Після роботи люди приходили, стелили якісь килимки, коврики і відпочивали.
Угу.
А що ви можете розказати про бібліотеки того часу?
У нас була селищна бібліотека, яка знаходилася у селищній раді. Ми туди бігали, там була завідуюча Валентина Олександрівна Пономарьова. У нас була профспілкова бібліотека у клубі на другому поверсі. Да. Там працювала Марія Миколаївна Чорновол, це бабуся Саші і Ірочки Крупи, які зараз солідні люди, вчителі наші. Ірина Миколаївна, Олександр Миколайович, їхня бабуся, я пам'ятаю, теж ходила в цю бібліотеку. Була шкільна бібліотека, у ній працювала Ніна Павлівна Дудник наша. І на заводі було дві бібліотеки. Я врахую, що завод – це територія селища, була профспілкова бібліотека, велика, шикарна бібліотека була, і була технічна бібліотека. Там Шкуратова працювала.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про 80-ті та 90-ті роки.
Було дуже важко. Дуже важко було, ви знаєте, що були проблеми із не платили зарплату. В принципі, вся Власівка залежала від об'єднання. На об'єднанні не платили, давали талончики на хліб. Це було дуже страшно, коли чоловік приходить з роботи і немає з чого щось готувати. Я пам'ятаю, діти були маленькі, їм хотілося щось смачненького, просто реально не було з чого щось зробити. І пекла оті коржики, знаєте, як із розсолу, і солю посолиш, розкатаєш тоненько, спечеш, воно, ну як зараз чіпси, воно хрумтіло. Наташа каже, моя мама, а що це таке? Ну, кажу, це такі соколики. Вона мені й досі згадує, мама, пам'ятаєш соколики оті? Дуже важко було. Виживали хто як міг. І дякуючи тим, що в нас були оці дачі, що кожен собі якийсь помідорчик сажав, картоплинку, якісь фрукти були свої. Ну, важко було, надзвичайно важко. Ну, пережили. Коли ми жили в бараці, і хтось одержував квартиру, да, ми дуже раділи одне за одного. Допомагали, ну, як кажуть, метод толоки, як будують хату комусь. А в нас методом толоки це все переносилося із цієї кімнаточки манісінької, де був керогаз у коридорі і, вибачте, вбиральня в дворі. І тут я знаю, що нам дали трикімнатну квартиру, бо в нас хлопчик і дівчинка, і бабуся була. А батько не хотів переїжджати у трикімнатну. А що ми туди поставимо? У нас нічого немає. Ну, з барака з одної кімнати, і тут такі хороми. Три кімнати, що ми туди поставимо? Давали квартиру, я знаю, ось Ольга Денисівна для своїх працівників будинку культури, вона, мабуть, 10 квартир вибила в Мирона.
Приходили молоді спеціалісти, на школу давали. Ну, закон є такий, там, по-моєму, не пам'ятаю, скільки процентів, мабуть, чи 10, чи 15 із кожного будинку видавалося лікарям, вчителям, працівникам культури, міліції, військовим. Багато пільгових категорій. Ну, пільгова черга була в селищній раді, а у об'єднанні була своя черга. І коли здавався будинок, допустимо, хай 30 квартир, то 10 квартир давалося на пільгову цю чергу. Ну, у мене картотека є читачів, то Коваленків дуже багато. Якимці, Гиричі, Коваленки. Зараз вони вже однофамільці. Хоча там, якщо дослідить, да, це <laughs> гінекологічне дерево, як кажуть, то все може бути. Вони можуть бути родичами там, у п'ятому поколінні, в шостому, в десятому, все може бути. Адже це все, цей рід пішов до якогось одного Коваленка. Якийсь один Коваленко тут, може, коваль, тут жив, і після себе вже пішли діти, внуки, правнуки, праправнуки, так само Гиричі.
Ось нам відомо, що ви вже не одне десятиліття працюєте у сфері бібліотечної справи і, певно ж, відслідковуєте, які книги, які жанри частіше беруться. І ось як ви можете, що ви можете сказати про відмінність смаків у різний час власівчан?
Ну, звичайно, міняються люди, міняються часи, міняються смаки. Просто коли я починала працювати, було дуже мало такої літератури, яка могла б зацікавити читача. Не було детективного жанру, не було любовних романів, зараз дуже вони популярні такі. Коли ми одержали, я працювала в будинку культури, бібліотеці, і одержали книжку Маргарет Мітчелл «Унесенные ветром». Люди їх читали за 2 дні, це два таких томи. Просто не було такої літератури, вона не була доступна, не був доступний Чейз. Ми не знали, що є такий корифей детективного жанру, Агата Крісті. Це було цікаво, але його просто не було. Нам насаджували літературу Леніна, партія, рішення з'їздів.
Угу.
Це таке були школи компраці, були агітатори, таке все було. І коли людина брала книжку, ми повинні були вмовити, щоб вона взяла ще якусь твір Леніна, бо це треба було показати у звіті, що ми пропагуємо Леніна, Боже, сохрани, щоб хто відмовився і не взяв.
Mm.
Люди розуміли, вони розписувались, книжки не брали, вони розписувались, наче взяли. Зараз люди читають, література супер хороша, є такі хороші автори наші, українські. Я пам'ятаю цей гуртожиток, ми там проводили масові заходи, Алла Григоровна Король була комендантом, Варвара Петровна Максакова була вихователем гуртожитку. Об'єднання будувало для молоді, Люди приїжджали після навчання, працювали, закінчували інститути, технікуми, училища. Там були всі приїжджі. Дуже багато з западної, да, із Західної України дуже багато було дівчат і хлопців. Приїжджали, там не було роботи. І приїжджали, у нас підприємства працювали стабільно, я ж кажу, зарплата була, соціально були люди забезпечені всім. На якому заводі в радянський час була своя поліклініка, був зубопротезний кабінет. У нас це все було. Вона була поліклініка, ну, там, де кар'єр управління. Потім ці люди ж тут жили, залишались, одержували квартири. А потім, да, так вийшло, ну, кажуть, що хазяїн десь в Америці, ну, я не знаю, чого місцева влада не могла, які ж є закони, щоб це все було роздати людям. Там я знаю, що робили ремонт, там були вікна пластикові, там були обої поклеєні. І це все розікралось, розтяглося. Ранять, вони і око ранять, і душу ранять. Коли зараз там бомжатник. І так само там, я не знаю, не дай Бог, якась дитя травмується, от, де скільки там поверхів.
Що б ви хотіли бачити, точніше, які там зміни позитивні, негативні на Власівці через приблизно там 3-5 років?
Щоб я хотіла бачити, я зараз буду плакати. Я б хотіла бачити, щоб всі хлопці були вдома, щоб всі були живі, щоб був мир. Вибачте, я не можу, це так. Хочеться миру. Щоб селище процвітало так, як воно зараз є, щоб воно було ще краще, щоб було більше квітів, щоб було більше зелені, щоб, може, якось підчистити оці тополі, коли пух летить. Дуже багато людей у нас алергія у них на цей пух. От не хотілося, щоб ці дерева були, можна щось насадити інше. От. А саме основне, щоб діти були вдома, щоб всі хлопці вернулись, щоб була перемога, щоб був мир. Я більш нічого не хочу. Квіти, діти і мир. Щоб діток нам багато народжувалося. Так приємно, коли йдеш із колясочками мами гуляють, і коли ці карапузики бігають. Хай ростуть, хай живуть. Це хочеться.